Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз утро. Вчора і сьогодні срок моїм кролицям родити кроленята. Вчора окролилася в мене оця бургунка. Вот, там у неї кроленятка. Ця рве пух, її срок сьогодні. Зробила гніздо, рве пух, вона все время рве багато. Вот, так що кусочок капусточки їй дав, бо цим вот теж давав, поїли. Чуть-чуть погризла, залізла, лежить. Води наляв, воду не пила. Обов'язково, щоб в кролиці, які мають окролитися, щоб була вода. Вот. Ну, лежить. Дай Бог сьогодні окролиться. Так, і окролилася сьогодні ночі от оця кроличка, що я їй дав другий шанс. І вона їм воспользувалась. Захотіла жити, як я тоді казав. Схоче жити, роди кроленят, щоб все було добре. Ну, слава Богу, гніздечко, пушок. <clears throat> Пуху, як бачите, небагато, але вони як, я, я зробив, щоб вони були в ямки глибокі. О, там їм тепло, хорошо. І чуть-чуть пуха отак зверху. Вот. А так в округу і знизу теж їм пуха там хватає. Багато сіна. Вот. Так що, слава Богу, у неї дев'ять штук. Покормила, все. От так і дев'ять будуть у неї лишатися. Побачу, що приведе оця і оця. Вот. Так що забрав сьогодні маточник у цих кроленяток. Такі вже великі, двадцять шість сім днів. двадцять п'ять. Ну, я з двадцяти п'яти днів забираю. <clears throat> Отак от Федя. Ця привела мені другий раз дванадцять вчора. Одне було недоношене, одинадцять штук живих. Вот. Я їй лишив теж дев'ять. Оцей дев'ять і отой дев'ять. Вот. Два маленькі убрав. Забрав з гнізда, лишив тільки їй дев'ять. Три чорних, там шість білих. Як уже буде два-три дня, тоді вже вам покажу їх. Ну, отак от. Вот, так що. На питання, куди я діваю ті маленькі кроленята, віддаю, це вони йдуть собачки. Так що я лучше їх пожалію щас. От, ніж потім я буду ті одинадцять штук, вони скрутяться отако в крючок мені. І все, і будуть худі, їй хватить з головою дев'ять штук. Так що, от отак от. Їсть сінцо. Щас сонце, тепло, качки ходять, о, погода шикарна.
Так що, от отак от. А так, якщо б воно, в неї було б одинадцять, навіть якщо десять, це і багато, і дев'ять хватить. Ну там уже скільки виживе, вісім чи дев'ять. Отак от. Зараз е, утром подивився до цієї, кормила, покормила їх, все. Так що, от отак от. Покормлені в пушку там. Тоже гніздо глибоке, багато сіна. Вот, і чуть-чуть пушка зверху. Їм, і у них там тепло. Ну, отак от, оця має родити. Ця поки що ще ні. Не думає. Ну, отак от пішли окроли. Е, попросили мене кроличку злучену. Оцю красотку я лишаю собі. От оцю більшу. Ну, вона така дика, ну, може привчитися до рук. А оцю я злучив. Що ти кричиш? Що ти кричиш? Як не мав знімати відео, то всі були тихі, спокійні. Все, тільки в камеру і давай. І кричати, і все. Курочки ходять тут. Хто несеться вже. Виключаємо світ. Опа. Ну, отак от. І попросили злучену кролицю. Я злучив четвертого числа. От оцю кроличку тільки що пустив. О-о-о. Вибачаюся за те, що кури кричать. Ну, чого ти кричиш? Не даєш нічого сказати. Тихо. Знеслося прям. От, провірив. І вона ферчить, тікає, так що, дай Бог, погуляла. От, четвертого числа, сьогодні вже восьме, чотири днів. Цю буду сьогодні злучати. Буду вести до свого дедушки Колі. У нього сірий кроль, помість такої совєтської шиншили, сірий, як простяки. Вот. Оту сьогодні коричневу я її лишаю собі, злучу, завезу, їй чотири з половиною місяця. От, на пару днів чуть більше. І завтра оцю кролицю білу. Ну чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш? А ну тихо! Кричить. І не квокче, а от прям кричить. Гирканим оце голосом таким. Не даєш нічого сказати. Снімлю відео і кричи, скільки тобі надо. Вот, цю сьогодні злучу. Завтра оцю злучу, завезу до дівчиного кроля. Сірий в нього такий попелястий, красивий. Вот. Цим скільки, якраз уже можна злучати. <clears throat> От, величенький, сім штук. <clears throat> Вибачаюсь. Вот так от їдять. Гризуть. А ну, вилізь, вилізь кормушки, вилізь. Вилізь. А ну, вилізь. О, тут зерно, там зерно. Скачуть, бігають. Федя. Так, і вчора я собі ще придбав, купив отакого от кроля. Я собі такого хотів. Каліфорнійця. Отакого от. Люди займаються чисто каліфорніями, чисто породними отакими. Вот.
Ну, не буду говорити, що чистопородні, бо я кажу чистопородні, то в коментарях починають писати всі мінуси до всього, що, ну, може там пару процентів не прям чиста порода, но вони займаються, от, чисто в них все Каліфорнія. Отакий от самець, йому три місяці, чуть більше. Вот, той до чотирьох. Такий от красавчик. Тільки що його зважив, важив два чотириста з чим-то. Тільки що й пустив кроличку, скаче. Ну, не злучав, а так пустив, все, скаче до кролиці. І отакий він. Добренький красавчик. Каліфорнія. Каліфорнійський. Мальчик, все. У мене буде два кроля. Цей буде на осінь кролички покривати. Вот. І Федя. І оцей. Всього поки ім'я нема. <clears throat> Тут в мене кроль, я мінявся кролем з дедушкою своїм, Колею. Він теж держить кролі. Вот. І він мені дав оцього, а я йому дав такого, як заєць, коричневого кроля. Вот, так що, як приїду, дай Бог, купляти кроличку, що я злучив, то предложу ще цього кроля. Він уже робочий, на кроля він хороший. Вот. А якщо ні, то уберу на м'ясо. Тут у мене сиділо три, вчора обрав на м'ясо. Тоже. Козенят, кролів. Вот, я ріжу сам. Так що, от отак от. Навчився. Не то, що нема кому різати. У мене дедушка ріже, друга бабушка ріже. <clears throat> Так що, ну, бабушка вже на ноги не сильно може стояти, як уже з возрастом. От, дедушка то ріже, я хотів навчитися, навчився і от сам їх, так що надо. Та й надо. Для того воно і живе це хозяйство. То на розвод, то на продаж, а то в морозилку. Ну, отак от. Цей поки живе. Так що теж міг би його брати на м'ясо, але він мені не мішає, предложу. Якщо хотять, то заберуть його. Якщо ні, то ні. Все, показав вам всіх. Тут чотири кролички на місяць младші. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Показуйся, показуємося. А такі. Всі лежать, бігають, чотирнадцять штук. Все, кормушечка, тут три поїлочки, сенник. Бігають, скачуть. Все, таке от було відео. Якщо окроляться оці дві, теж знімлю відео, покажу вам. Почалися окроли. Все, ця лежить. Ну, отак от все. Тут я вам всіх показав. Кури кричать. А давайте качечки. Траву всім рву вже, яка у нас велика трава. О, а біла качка, вона, наверно, що зайшла в своє гніздо. А ну.
Да, он де сидить. Там у неї дев'ятнадцять яєць, почала нестися одна коричнева качка молода. І вона почала нестися їй в гніздо. Так що я кожне утро забираю, лишаю їй тільки дев'ятнадцять. Там уже чотири ставлю в то гніздо. Вот. Ну, якось так от. Дай Бог, як ця вже буде сидіти, то може передумає і буде нестися туди, де я ставлю яйця. Вот, так що їй хватить дев'ятнадцять з головою, вона вже рве пух і вже починає присиджуватись. Отак от. О, вже сьогодні не так боїться, бо вчора зайшов і сразу злякалася. Де? Отак от. От, а там ті чотири яйця. Все, качик вам показав. Козенята все. О, опять кинули в тої качки, от скільки яєць уже. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять яєць уже нанесла. Одна поки несеться, це у бабушки. Тільки підстелили, все, вже все чорно. Качури, качури, качури. Кози я вигнав, я кози припинаю, козенята дома. От, теж вже буду повісив, повішав козенятам ремушки вже теж. Так що теж буду виводити на двір, будуть їсти траву. Так що привикають. Ну, отак от. Кози я припинаю, пасуться. Все, качки ходять. Оце, де, де, де. Оце о, вроді несеться, от. Коричнева. Все, сняв вам відео, всіх показав. Да, от, буде скоро родити. І хорошо, що днем. Погода шикарна. Сонечко світе. О, на подвір'ї, яке сонце все світить. Так що сьогодні тепленько. І утром дивився кроленят, в гнізда залазив, у них там... О, капусту їсть. Залазив в гнізда, у них там теж так тепло, хорошо. Так що якось так от. А оця кроличка має родити через чотири дня. Зроблю їй маточник, поставлю. Ну, отак от. Таке от було відео. Все, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все, всім до зустрічі, всім пока.